Всім привіт! Знаходимось на підприємстві, бачите, щось роблять. Такі наші задачі. Треба цю трубу вирізати, переварити туди що-небудь, перейти на тридцять другу. Це водичка. І тянемо, тянемо, тянемо її. Аж в той куточок. Там за стіною буде стояти водопідготовка. А потім з тою водопідготовкою вже піде вода по цеху. Ось ви бачите, ми вже розложилися. Ось у нас така купа кріплень. Ось тут ми там тої дирочки вийдемо, вона вже є. І вон ми кріплення вже трішечки поставили. Обійдемо. Обійдемо тут все і підемо, підемо, підемо аж по всьому, по всьому цеху підключатимемось до водички. Там душові кабіни, в общем, санвузлики такі. Ми туди будемо вести нашу тридцять другу трубу поліпропіленову, ну ще водяна. Все. Ікон можна зняти. Так, воно вийшли зараз. Вон наша дирочка. Вийшли, вийшли. І пошли через кожні сімдесят сантиметрів. От, бачите, так. Тин-тин-тин-тин-тин. О, далі ще будемо. Можна було б, звісно, до цих прикріпитися металевих. Ну, у них в планах потім міняти оце все опалення. Всі металеві труби будуть викидатися, щоб потім нам сто разів не перероблювати. Вирішили так іти окремо. Пройшов вже у нас день. Ось дивіться, як ми вийшли. Вон та дирочка, ось тридцять друга труба пішла направо. Це вже чиста вода. Ось зліва. Це вона буде приходити. Дивіться, як ми зробили. Декілька опусків робили. Ось дивіться, тут буде вода заходити, підключатиметься. І тридцять друга пішла, пішла, пішла. Аж саме кінець туди. Так, а це ось бачите, у нас двадцять п'ята труба поліпропіленова. Це сюди буде врізатися в каналізацію. Хотіли просверлити звичайним сверлом. Сверлили, сверлили, нічого не вийшло. Ніколи такого не робили, ну побачимо, може сварочкою вийде, ні. Значить, будемо міняти каналізацію на просто на пластикову трубу. П В Х, по-моєму, здається, вона називається. Ну, так, ну це ось ближче вже до входу. Бачите, приходить вода, уходить і каналізація.
Так, і це ось у нас ми вчора почали монтувати. І аж пішла ген-ген-ген. Ось ми знаходимося на швейній фабриці. Вони, кстати, шиють на потреби Зе Се У. Зараз тишина, бо всі на обід пішли, є мога трішечки познімати. Ось, бачите, ось прийшла наша труба, Т Ц друга. Прийшли на цю стіночку, далі темно буде. Немає освітлення. І ось, і ось, ось. Це, кстати, ось стара водяна, сто, сто двадцять п'ята, по-моєму, вона. Вона ще дійсна, але ми скоро її вже відріжемо. І ось нам треба тут врізатися тут в двадцять п'яту. Ну, так от. Тако, бачите, це все на воду. Холодна вон ще діюча і гаряча ще була. Вже поржавіло, вже вони латали вже його сто разів. Варили. Це все набридло. В общем, будемо цю. Це колись демонтується. Ну, це вже не ми будемо робити. Надіюсь. Отако. Ну, далі ще побачимо. Завтра ще будемо врізатися вже, підключатися. Це буде субота. І в понеділок вже маємо запуститися. Ось ми тут спаяли. Це е, водичку в відро набирати, а це, ну, типу, а-ля питьєва. Тут угольний просто фільтр стоїть, ну я не за те. Ось хотів показати, які крани баномовські. Баномовські, этот полірована латунь. Симпатичні такі. Дивіться. Хаба, і тут такий самий. Дуже красиво виглядає. Ну, звичайний картридж. Блін, якось мені так не, не сподобалось, що от, е, бачите, прилягає плотно. І коли плотно прилягає, погано дуже відкручується, там немає зазору. Треба буде відставляти. Проблемка. Нічого. Друзі, дивіться, ось ми пройшли. Це хлопці вже трубу відрізали. Ми пофарбували, ось вона. Вона так провисла. Хотіли щось присверлитися, не змогли підняти. Так, цей манометр у нас залишився. Зараз нуль, бо ще башню не включали. Так, тут ось такий краник на півтора дюйма. Дюйм з четвертю, я вибачаюсь. Піднялися, американка, переход на тридцять два і пішли туди, туди, туди. Аж в кінець. А це у нас ось ми врізалися. Ми хотіли просверлитися, нічого у нас не вийшло, хлопці. Випилили е, ви сварочкою.
Акуратненько дирочку зробили. Все підійшло, все супер. Ну, ось ми вже так, бачите, протягнули. Ось ми в кінці. Отут ось ми заходимо в те приміщення. Зараз я туди піду і вам все покажу. Так, дивіться, тут у нас це від котельні поприходило, і он наші труби. Три штуки йде. Це чиста водичка вже буде на запіточку. Так, ми його зробили. Ось тут дві атмосфери показує. Це е, в самій системі опалення. Так, і ось ми там піднялись. То чисто, то називаємо її грязною. Ось байпас зробили пластиковий, щоб можна було зараз прикрити, а там відкрити напряму без, цього, без дуплексів цих. Ну, ось ці збоку так покажу вам. Самі водопідготовка тут буде стояти. Дві голови, вона у них була, просто хлопці смолу поміняють і все. Можна буде запускати. Ми обв'язали. Це ось у нас каналізація. Туди вверх вона пішла. Так, це е, до очистки. Туди і туди, бачите, воно в двох місцях. Такого. А це вже після тут, це вже чисто, чисто пішла туди по, далі по цеху. І ми вже майже е, везде вже поврізалися, але тут запіточкою кинули двадцяту трубу на той цех, там де замочується щось, в общем, для, е, треба їм водичка для производства. Отак ось покріпили, як по цеху, так само і тут, через кожні сімдесят сантиметрів, тут трішечки частіше, щоб все рівненько трималося і було красиво. Все, ми вже завтра будемо, е, башню вже будемо запускати і будемо перевіряти те, що ми тут напаяли.